Ці руйнування – наслідок атаки Сум безпілотниками армії Р Ф. Вони, каже начальник управління вибухотехнічної служби Нацполіції Сумській області Ігор Черняк, є двох видів – шахед та гербера.
Б П Л А типу шахеди, вони використовуються із карбону або вуглеродного волокна. Б П Л А типу гербери, вони використовуються з пінопласту. Вони є легкі, дешеві. Спочатку їх була дуже велика кількість для виснаження систем П В О, але так як ворог заявляв, що вони будуть і споряджатися вибуховою речовиною, то зараз вони падають саме з вибухівкою, яка знаходиться тут всередині.
Бойова частина гербери, каже Ігор Черняк, до трьох кілограмів. Споряджати ці безпілотниками бойовою частиною Р Ф почала в цьому році.
На вигляд вона невелика, але несе дуже велику шкоду для оточуючих. Саме її вражаючим елементом. Нам відома одна, вона на три кілограма. Це осколково-фугасна бойова частина, вона з вражаючими елементами, які знаходяться в цій бойовій частині у формі кульок. Ці кульки розлітаються на дуже велику відстань, прошивають метал, пробивають стіни. Якщо сам безпілотний літальний апарат був частково підбитий і впав якось це, він, ви бачите, що він закритий, ми не бачимо, що всередині, то не намагайтеся самотужки підійти до нього, відкрити якусь із цих кришок, тому що тут може стояти пастка, може бути детонатор у зведеному стані, і якісь маніпуляції або невірні дії можуть призвести до вибуху даного Б П Л А.
Росія випускає власні безпілотники на базі іранських дронів «Шахед», каже вибухотехнік під назвою «Герань».
Бойова частина, яка використовується в Б П Л А типу «Герань-два». Вага всієї цієї бойової частини приблизно п'ятдесят кілограмів, заряджена вибуховою речовиною, і також в деяких із цих бойових частин також знаходяться вражаючі елементи. Так? Також вони, вони є дуже потужною фугасною дією, яка при зіткненні з поверхнею і з своєю проникаючою дією пробиває там укриття, проникає там у будинки і своєю фугасною дією робить дуже великий об'ємний вибух, який розбиває стіни, який розбиває перекриття. Але не треба нехтувати.
По області війська Р Ф запускають ракети різної модифікації, додає Ігор Черняк. Це наслідки одного із влучань ракети в обласному центрі сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року на вулиці Героїв Крут.
Це такі ракети, як «Іскандери», це є «Іскандери» з касетними бойовими елементами, також є ракети Х п'ятдесят дев'ять, також із касетними бойовими елементами.
Сама ракета розкривається в повітрі, розлітаються її касетні елементи, покривають деяку площу і при зіткненні з поверхнею вони вибухають.
Аби наносити більшу шкоду, каже фахівець, російська армія в геранях використовує збільшену бойову частину вагою до дев'яноста кілограмів.
Не треба нехтувати правилами двох стін. Все одно, якщо десь пробиває, ну, ви чуєте повітряну тривогу, якщо десь падає поруч Б П Л А, то правило двох стін врятує вам життя.
З початку цього року підрозділи П П О на Сумщині знищили понад двісті п'ятдесят російських шахедів, повідомила обласна військова адміністрація у Фейсбук. За весь дві тисячі двадцять четвертий рік вдалося збити понад сімсот п'ятдесят безпілотників. Борис Майоров, Олег Вороненко. Суспільне новини Суми.